Ну що, беремо першу обітницю. Перша обітниця – це обітниця бажання зцілення. Вона так називається Le vœu de guérison. А що мала на увазі під цією обітницею Сандрін? Таку обітницю дуже часто брали на себе цілителі, коли вони брали на себе хвороби тих, кого вони зцілювали. І могло навіть дійти до смерті. Та? Тобто людина на себе забирала чужі проблеми і чужі хвороби. Цього робити не потрібно. І ми зараз попрацюємо з першою обіцянкою. Дуже повільно. І далі буде швидше. Так, так вам видніше. Поїхали. Коли ми кажемо «я», ви називаєте своє ім'я і фамілію. Я просто буду «м-м». Добре? Отже, перше. Я звільняюсь від обітниці бажання зцілення тут і зараз. Незважаючи на те, що я колись дала таку обіцянку, я прошу моє вище я, моїх гідів, моє коло світла звільнити мене від неї тут і зараз і назавжди. Забирати на себе хвороби інших – це обмежуюче вірування минулих часів. Воно для мене більше не актуальне. Навіть якщо я колись брала на себе таке зобов'язання, таку обітницю, брати хвороби інших на себе, тепер мене це вже більше ніяк не стосується. Я повністю звільняюсь тут і зараз від цієї обітниці. Я обираю бути каналом-провідником світла, любові, зцілення у цьому житті, у цьому вимірі, на цій лінії часу, у цьому тілі. Під егідою мого вищого я, моїх гідів, наставників і цілителів, мого вищого я, моєї душі. Я обираю тут і зараз більше ніколи не брати на мене хвороби інших і дозволяю хворобам, болю повертатися до їх домівок на небо чи у землю для трансформації.
Я випромінюю всю мою силу, всю мою велич, моє світло на благо всіх і всього живого. Ай. Я стверджую мою віру в мій новий вибір на благо усіх, тут і зараз. Я проголошую мій вибір тут і зараз. Дякую. Після кожної такої обіцянки відчувайте, будь ласка, смарагдове полум'я Архангела Рафаїла. Він вас зцілює тут і зараз від такої обіцянки. Ви звільнюєтеся від неї раз і назавжди. Я, звичайно, трошки додаю свого до того, що давала Сандрін. Так само і вас запрошую брати те, що з вами резонує, і додавати те, що вам інтуїтивно приходить. Беремо наступну. Що ж це таке? <laughs> Наступну обіцянку. Давайте візьмемо обітницю самітництва. Вона може якраз впливати на людей тим, що вони не можуть знайти своє справжнє кохання, побудувати сім'ю і навіть не можуть знайти собі друзів, відчувають себе самотніми всюди, і на них це давить, так? Не можемо працювати нормально в колективі, радіти життю, допомагати одне одному. Якщо до нас хтось чимось звертається, нам здається, що нас хочуть використати, від нас щось таке вимагають не те. Хоча насправді там нічого такого немає. Поїхали. Отже, обіт самітництва. Я Звільняюсь від обітниці самітництва. Навіть якщо я колись давала таку обітницю, я прошу моє вище я, мої гіді, мої кола світла, звільнити мене тут і зараз від такої обітниці самітництва. Тут і зараз, і назавжди. Я заслуговую на те, щоб відчувати радість від допомоги іншим. Я допомагаю ближньому під егідою мого вищого я, моєї душі, моїх гідів. Я приймаю доброзичливу допомогу від інших. Тут і зараз я встановлюю баланс між прийняттям і віддачею на благо усіх. Я приймаю себе такою чи таким, яким я є, і приймаю інших такими, якими вони є. Мені повністю безпечно висловлювати, випромінювати мою велич на благо усіх. Дякую. Можливо, зробіть навіть декілька разів, якщо відчуваєте, що відгукується від у вас всередині ця обітниця. Повертайтеся до цієї практики. Наступне.